Вітання, друзі! Сьогодні хочу показати вам огляд на джанкбук для дівчинки, яка займається музикою, а саме грає на скрипці і любить котиків. Також вона любить читати книги, тому ось оця тематика музики, котиків і книг поєдналися в цьому джанку. Так, що ж, подивимося обкладинку. Ось така вона м'ягенька, необ'ємна, дуже зручно буде носити десь з собою в сумці, в рюкзачку. Так, що ми тут бачимо на обкладинці? Ось таку красиву дівчинку з голубими квітами синенькими такими. І ось до неї я також зробила ось таку стрічку. Дуже так гарно все це поєднується, і всередині синій колір теж буде так час від часу з'являтися у нас. Так, і ось така цікава квіточка. Це вона мені прийшла по обміну в АТС, і я вирішила відразу її пустити в діло. Так, і також ось у нас такі вісюлечки, які можуть служити нам в подалі і як закладинки, і просто як прикраса така красивенька. І тематично тут у нас скрипочка і отакий мімішний котик. Ось така зав'язочка на люверсах. Дуже зручно. І ось так вона у нас тут зроблена. Так, ну, до зав'язочку, я думаю, тут все зрозуміло, ну і ще до неї ми дійдемо. Так, і ось всередині ось так виглядає. Ось тут композиція, насправді це ховається братцик наш, я його сюди сховала, його можна було б і за папірець сховати, але в цілому я вирішила ось так. Сам джанкбук складається з 4 зошитів, і зараз ми детально розглянемо. Так, у мене щось тут все розсипалось. Ой, в мене відірвалося, зараз я приклею. Я десь зацепила і відірвала цей карманчик. Отакий легенький ляп. Ну нічого. Творчість вона така, тим паче, що це ж джанкбук, він створений, як то кажуть, із того, що малося піти в смітник. Так? Так, насправді, мій джанк зроблений доволі не самих <laughs> найгірших матеріалів, які можна було б знайти, але тут багато папірців, тут багато різних вирізалочок, які залишалися з різних колекцій. І от, щоб все це не пропадало, поєднала його ось в такий прикольний джанк. Ну що ж, розглянемо.
Ось ці будочки — це такий карманчик для наклейок. Зразу в подаруночок теж сюди йдуть. І далі ось такі різноманітні зошитики в мене був цікавий з антистресовими розмальовками. Ось тематика книжечок. Різні композиції, вирізалочки з різних колекцій, от які залишалися, то я їх додала і зверху проштампувала штампом, так би мовити, поєднала в якусь таку одну композицію. Тут ми маємо тканинку доволі цікаву, таку, ніби як кувшинчик стоїть на скатертині. Оцей дуже цікавий листочок з такої стутового папірця і з волокнами всередині. Тоненький, але на ощуп дуже-дуже приємний. Також не обійшлося без сторінок із книг. Деякі сторінки я заповнювала декором, деякі залишала я пустими для того, щоб ця дівчинка могла сама заповнювати цей джанк, додавати якісь наклейки, щоб для неї теж була така творчість не лише в наповнюванні, як щось записати, а також щось і приклеїти, вирізати і проявити свою творчість. Ось така сторіночка з нотками. Ось такі, бачите, пусті залишала, щоб вона могла проявити свою творчість. Так. Також зробила ось такі вкладинки, де можна фото приклеїти, щоб було зрозуміло, і вона відразу здогадалася про це. Так. Ну і далі все однотипно. Все зроблено по цьому ж принципу додавання елементів, сторінок. І ось останній зошит. Я взагалі дуже по мінімуму додавала декору.
Щоб все ж таки їй більше залишити сторінок ось тут, так, і щоб вона змогла сама заповнити джанк. Ну і один тільки ось мінус, що допоки я принесла і зробити відеоогляд, то ось обірвала, зараз гарненько приклею оцей карманчик. І тут ось такі вкладиші для запису. Я думаю, що вона буде в захваті від такого блокнотика, щоб свого часу мені подарили такий блокнотик, я би шалено <laughs> раділа від такого подарунку.